Історія з Михайлом Пореченковим, який на Донбасі стріляв по українських військових, цього тижня мала продовження. Активістка Катерина Мальдон на прем'єрі вистави в Московському театрі імені Чехова кинула, як ви бачите, іграшковий пістолет в Пореченкова зі словами «На, Міша, постріляй, любиш стрілять в українців, стріляй в мене». Все сталося, коли Пореченков вийшов на поклон. Частина публіки активістку підтримала вигуками, але більшість була обурена. Росіяни щиро вірять у легенди з бандерівцями, візитками Яроша та розіп'ятими хлопчиками. Але цього тижня російська пропаганда перевершила саму себе. Перший канал Росії повідомив, що українські військові воюють на Сході, бо їм пообіцяли на Донбасі по шматку землі і по два раби. Так ось виявляється, що означає насправді назва «Бесарабський ринок». Де межа неймовірних нісенітниць російське ТБ мужньо дивився Сергій Смальчук.
Другий пішов.
Солдаты накачали подростка наркотиками, оснастили датчиками, указывающими его местоположение, и отправили на поиск блокпостов ополченцев в районе Донецка.
Чергова жертва столичної хунти.
Нам сказали, что если ты не придешь сегодня, то твоих родителей расстреляют или что-то еще сделают.
Першим був розп'ятий хлопчик в Слов'янську.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Але тоді фанати серіалу «Гра престолів» миттєво розкусили, де російські телевізійники вкрали сюжет.
По одному на каждом мелевом столбе отсюда до Меерина.
Я скажу людям, пусть скачут вперед и хоронят их. Вам незачем это видеть.
Однак телепропагандистів це не зупинило.
Эти люди находят способность в себе оправдать, зачем они это делали. То есть ад бесконечен вообще.
Тепер в кадрі не якась нікому невідома жінка, котра начебто щось десь колись бачила, а сам хлопчик, якого так звані карателі, начебто накачавши наркотиками, відправили з'ясовувати, де розміщені позиції бойовиків.
Привезли в Авдеевку.
В Авдеевке не били, ничего не...
Только уколол три раза.
Щоправда, згодом НТВшники почали плутатися у своєму ж матеріалі.
Он вспомнил, как солдаты сделали ему укол, как закружилась голова, как он ехал почти 50 километров на велосипеде.
На велосипеде добирался от Красного Лимана в Донецк, а это порядка 140 километров.
Мало того, що не змогли банально з'ясувати, скільки ж часу бідний хлопчик крутив педалі, так ще й не спромоглися розібратися з проколами на руках.
На его левой руке как минимум 3 прокола от шприца.
На Запястье правой руки, точечные три следа прокола.
Судьба родителей мальчика по-прежнему неизвестна.
Щоб з'ясувати, що усе ж таки з батьками, ми відправилися в той таки Красний Лиман.
Папу Сергей зовут, маму Инна.
А они сами сейчас живые, не живые?
Конечно, живые, живые. И живые, вон свет вокруг.
Щоправда, для спілкування з нами Інна і Сергій Петрови, на жаль, не знайшли часу.
Дети маленькие, понимаете, ребенок младенец, вот недавно родился.
Зате сусідка розповіла все.
Убегал он часто, я говорю, за мое здесь место, ну, сколько я здесь нахожусь, четвертый год. Вот. Ну, разов пять по наблюдению. Я бы не сказала, что он ребенок отсталый, нет. Но ну, есть какое-то у него, ну, не знаю, отклонение какое-то, понимаете.
А он родной?
Не, им он не родной. Они его приняли, у них еще не было детей.
І про те, як насправді поводяться українські солдати.
А украинские солдаты так вот приходят, устраивают налеты, ну, вывозят людей, там расстреливают.
Здесь?
Да.
Здесь никто не вывозил людей.
І про те, чому, на її думку, Стас втік від батьків.
Просто сильно-сильно его нагружает работа. Чересчур для ребенка, для такого возраста это очень тяжело.
Та по російському телебаченню ці свідчення навряд чи покажуть.
У нас журналистика превратилась в дом терпимости. И с молодых ногтей людей молодых обучают именно этому. Продаваться дяде, продаваться владельцу издания, озвучивать то, что, как говорится, соответствует политике, издательской политике. А сейчас издательской политике соответствует все, что необходимо для Кремля.
Мало того, в армію російських пропагандистів мобілізують все нових і нових бійців.
Когда были бандеровцы, то телевизоров не было. И развлечений у них в схронах было не так много. И развлечением, которым они, так сказать, могли себе позволить, была варка заживо в котлах тех врагов или тех, кого они считали врагами, которых они ловили.
Цілий доктор наук нещодавно озвучив інформацію, від якої волосся на голові стає дибки.
И когда эти схроны вскрывали, то почти в каждом был большой железный чан для того, чтобы варить в нем людей заживо.
І якщо вірити російському телебаченню, з тих часів змінилося мало що.
Сами же солдаты говорили, что спасибо, что мы вас не расстреляли, нам дана команда всех уничтожать. Тоже задавали им вопросы местные жители. Ну зачем, почему вы, за что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и два раба.
Цього тижня Перший канал огорошив новими псевдосвідченнями про злочини так званої хунти.
И обещанные участки земли с рабами, о которых еще Гитлер говорил немецким солдатам, и фашистская символика на касках красноречиво указывает, чьими последователями себя считают боевики так называемой Нацгвардии.
В Донецкой области, да, вот этот клочок земли у меня уже, да, и два раба сепаратистов. Это все бред. Конечно же, это бред.
Однак в Росії у цю маячню вірять мільйони людей.
Информация должна быть примитивной, Рассчитана не на интеллигенцию, а на людей с низким интеллектуальным уровнем. Это Геббельс. 100% путинское телевидение под это подходит. Дальше. Информация должна быть однобокой и повторяться тысячи раз. <laughs> Киевская хунта, фашисты-бандеровцы, освободители, борцы за русский мир там, и так далее. Да? То есть просто агитпроп сделан по геббельсовским лекалам.
Український ринок на кремлівсько-геббельсівський агітпроп відреагував миттєво.
Думаю, что наши сограждане будут рабовласниками уже с наступного тижня.
Вже з понеділка перша партія відповідних шевронів відправиться на передову.
Должен же быть какой-то наш стёб, наш ответ на весь этот бред, который нам показывает российская ТВ.
А це так звана Бесарабка, один з центральних ринків столиці. На перший погляд, базар як базар. Та якщо вслухатися в назву, з'ясується, що кращого місця для торгівлі невольниками годі й шукати. А дехто з киян вже пропонує адміністрації Бесарабського ринку звільнити під цю справу частину торгових площ.
Це не те, що тепер в якихось переходах чи десь оці, як то кажуть, такі дрібні осередки.
Конечно, конечно. Так как киевлянин я приветствую это дело. Тем более здесь можно действительно разместить <laughs> много, так сказать, невольников и рабов.
Пропозиції живого товару стали з'являтися й в інтернеті.
Кто мальчика не распинал, за рабами не занимай.
Купившему более трех рабов сразу, мощи распятого мальчика в подарок.
Скоро во всех киосках каталог рабов за ноябрь.
Відтак вже незабаром ось так може виглядати дача Яроша, а так повернення солдатів з АТО.
Азарова би взяв. Ну,
Як ви його використовували?
Переводчиком.
Кого? Яника хочу вернуть на родину. Хочу пообщаться с ним очень. Он готовил для него.
Потенційні рабовласники натішитися не можуть.
Путина и Медведева бери.
Не Медведев, подожди.
Лавров?
Лавров, вот, Лавров. Я думаю, он такой, ну, крупный парень.
Не-не-не, Жирика я
Жириновского на цепь, да.
Поки що гумор – це наша мало не єдина зброя проти інформаційних російських градів і бомб.
Магазин «Каратель» теперь на Подоле. Улица Киевской хунты, 88. Спешите купить iRab 6 и абсолютный лидер продаж iRab 6+. Первым 10 карателям скидка и 2 раба в подарок. Отпускается только предъявившему акт правовладельца земли на Подоле. Количество рабов ограничено.
Сергій Смальчук, «Факти тижня».